Будьте добры, помедленнее. Я записываю.
Травневий хрущ зустрічається в Європі у великій кількості. Довжина його тіла 2,5-3 см. Самку і самця можна розрізнити по вусиках, їх ще називають антенами. На кінцях антен самок є по 6, а самців по 7 пластинок. Личинка травневого хруща розвивається в ґрунті. Вона об'їдає коріння рослин і тому завдає вагомої шкоди сільському господарству. В залежності від клімату на третє, п'яте літо личинка перетворюється на лялечку. Розвинута комаха через 6 тижнів звільняється від шкірки лялечки. Дорослий жук залишається зимувати у ґрунті. Вилазить на поверхню лише навесні, у квітні, травні. Тіло хруща, як і всіх інших комах, складається з трьох частин. Це голова, груди і черевце. На голові хімічні органи чуття, вусики, гризучий ротовий апарат і складні фасеточні очі. До грудей кріпляться три пари ніг і дві пари крил. Перша пара крил у жуків – це надкрила, друга пара крил – це перетинчасті крила, які використовуються для польоту.
Это вам не это.
Понятно.